Рідні, Україна сьогодні воює не лише на фронті. Ми сьогодні боремося за життя, за території, за свою землю, за нашу націю, продовження роду і за сімейні цінності. І сьогодні дуже йде велика боротьба між темрявою і світлом. І ми впевнені, що світло обов'язково переможе. Сьогодні ми бачимо проблеми, які є в нашій державі. Зараз законом хочуть ввести дію розлучення. Це ще найбільш зробить великі демографічні проблеми нашої країни. Ми бачимо, що сьогодні дуже багато жінок, які виходять замуж в Польщі, і це дійсно уже таким, знаєте, дзвоночком, тим, що ми маємо змінювати, навпаки, посилювати позиції держави в розвитку сімейних цінностей, в будівництві сімейних цінностей, як це робить Туреччина. Ми можемо брати приклад, що вони, дивіться, будується інститут родинних цінностей. День ми бачимо, як Кулеба озвучує, що мають до нас заїжджати інші національності, то ми проти цього. Чому? Тому що прийдуть наші військові, яким потрібні додаткові робочі місця, найкращі умови. Тому що кожен військовий – це герой, це воїни світла. І держава має дати найкращі їм умови. Тому звертаюсь до того, щоб ми на сьогоднішній день були сильними, розуміли, що наша країна – це велика родина, об'єднувались, і завжди правда переможе. І за справедливість треба боротися. І вона є. І ми обов'язково будемо робити це разом з вами, дорогі мої і рідні.